Вася, тихо, Вася. Поясніть, чому?
Я, я переконаний, що вчорашню, я переконаний, що вчорашню ситуацію спровокувала одна єдина людина.
Це представники вашої партії.
Це голова адміністрації Прус, який просто керований напряму народним депутатом Корнійчуком.
Чим? В чому це заключається?
Чоловік чотири місяці просто тупо обманював людей.
Як?
Я на Майдан вийшов, щоб мені перестали брехати.
Так.
Бо був такий чоловічок, він зараз в Ростові чи в Москві никається. Він нам півроку розказував, що він асоціацію підпише, а в результаті просто всіх взяв і кинув. Вийшли люди на Майдан, в першу чергу через те, що в країні двадцять три роки крали і брехали, брехали і крали, крали і брехали. Ми зайшли туди, і Прус туди зайшов, для того, щоб цієї брехні ніколи не було. Якщо, блін, з першого дня призначення, з першого дня призначення починається брехня, коли приходить Рада Майдану, коли приходять лікарі, людям просто кажуть: добре, добре, прийдіть завтра, добре, добре, прийдіть завтра. Потім три місяці, це лікарі, до речі, потім двадцять три місяці не призначається людина, без аргументів, без доводів, без нічого.
Зараз, зараз. Я нічого не маю.
Друга людина на Держземагентство, аналогічна ситуація. Всі питання, які піднімаєш на нарадах, будь-де, просто стіна і мовчок. По Ярмолинцях стіна і мовчок, по Волочиську стіна і мовчок. В Волочиську люди просять, голова адміністрації, приїдь до нас, не їде, тому що просто не самостійна людина. І вчора на восьму годину він запросив людей, щоб підписати меморандум, який сам зініціював.
Так. Лікарів, так, лікарів?
Громаду.
Подожди, тихо, я вас.
Ну, я не запросив громаду.
Ви що, заступник чи що? Ми там не були.
Тих, запросив громаду.
Я говорю з заступником.
Я був просто чув, та тих, чув, як запросив.
Йдіть сюди, йдіть сюди.
Ну ви ж перебиваєте самі.
Ну вони ж самі говорять провокують.
Ну тих, запросив громаду на восьму годину. Громада прийшла, сам зініціював меморандум. І потім людям виходять, кажуть, я нічого підписувати не буду. Та це Янукович номер два.
Хорошо.
Звичайно, що були емоції. Да, емоції надмірні. Я завжди казав, ми завжди повинні бути вищі, ніколи не застосовувати фізичну силу. Щодо ворогів е, такого, да, політичного гатунку, бо до ворогів армійського гатунку має бути застосована жорстка сила. Тут, якщо є конфлікт, він має вирішуватись в першу чергу головою, головою і розумом.
В кабінетах, в кабінетах, в кабінетах.
Але те, що ви сьогодні робите, ну це ж бандитська ответка, просто бандитська ответка.
Ні, Олександр Сергійович, можна сказати?
І все. Он, он дивіться, он приїхав, он приїхав герой Майдану, Ігор Чернецький.
Можна сказати? Да.
Чотири чи шість поранень, до прикладу, да? Він зараз купа проблем, йому треба допомагати. Він зараз пройти не може.
Хорошо. Ну ми ж не проти, Олександр Сергійович.
Ну так пропустіть його, занесіть на коляску.
А давайте, давай, зараз занесемо. Ні, давайте, він сказав, а мене ж є.
Сашко, мені от як
Я, я як заступник начальника О В Д, дозвольте мені сказати.
Да.
Шановна громада, ви знаєте, незалежно яка там партія, «Свобода» чи «Удар», то, що відбулося вчора, да, то є неправильно, однозначно неправильно. По цьому порушено кримінальне провадження. По цьому буде дана однозначно правова оцінка. І винні будуть,
Олександр Сергійович, побудьте.
Я зараз прийду.
і винні будуть однозначно притягнуті до відповідальності. На жаль, на сьогодні градус в суспільстві надзвичайно високий. І прийняти якесь одне універсальне рішення по любому питанню просто неможливо. Як і неможливо, напевно, сказати, зараз візьміться люди і всі розійдіться.
Ну так.
Так що я попрошу просто всіх партій, незалежно від того, «Свобода», «Удар», майте на увазі, однозначно все це фіксується, однозначно цьому всьому буде дана Оцінка. Ми не повинні робити махновщину для того, щоб зараз сиділи в Росії, дивилися, сміялися з нас. То, що на Сході воюють, а в нас тут, Бог знає, якийсь бедлан робиться. Значить, я попрошу на цьому, напевно, що припинити оті всі дії, які були. Ми знаємо, хто в даний випадок зробив не з усім, згідно чинного законодавства, будуть нести однозначну відповідальність. Будуть нести однозначну відповідальність. Я категорично заявляю.
Ви знаєте?
Але то, що сьогодні відбувається, не треба робити оце, як сказав Олександр Сергійович, оце ответ.
Давай, давайте, я хочу вам сказати, знаєте що? Чого, чого першого числа люди вийшли на Майдан?
Ті, що вчора зробили, будуть нести відповідальність.
Це все, що тридцятого побили, і нічого, і по сьогоднішній день ніхто нічого не знайшов, розумієте? І в мене немає, так я не вірю, що ви по завтрашньому, по вчорашньому випадку винесете якісь рішення, розумієте? Рівень довіри до міліції отакий.
Рішення вже винесли. Я розумію.
Рівень довіри отакий до міліції.
Я розумію.
Ми бачили Майдан, ми бачили, коли були студентів, побачили, ми там стояли, розумієте? І це, і от ніхто нічого не покараний, і міліція в стороні. І ми не віримо просто, що ви по тих бурликах, які вчора там робили отаке, бігали по столах, що ви берете рішення.
Я розумію. Я кажу, що одноз... вже порушено...
Якби ви, якби ви прийняли рішення, сказали, то цього би не було сьогодні.
Па... Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Олександр.
Пане Олександр, на вчорашній день порушено кримінальне провадження, стаття двісті дев'яносто шоста, частина четверта. Це важкий злочин. Порушене кримінальне провадження, ведеться слідство і однозначно заявляє, що всі ті фото-відеофіксації, яка була, вона буде проаналізована і буде зроблено однозначно категоричний висновок. І будуть притягнуті люди до відповідальності.
І тоді отакого тут не буде, ви розумієте?
Так я за що говорю? І не треба це робити, щоб після цього ще когось тягнути до відповідальності.
Отакого тут не буде.
Скажіть, а це раніше
Будуть притягнути до
Зараз.
можна було зробити?
відповідальності.
Василь Сергійович.
Ми повинні за начальника О В Д полковник Гаврилюк Роман Васильович.
Ще можна, можна ще точку зору. А тепер скажу я, дивіться. Правозахисник Любомир Михалець, голова люстраційного комітету Рада Майдану. Я однозначно заперечую ці методи, які вчора були застосовані, так робити не можна. Але сама ціль дуже правильна і поясню чому. Крім того, що пояснював Сашко, Симчишин не призначаються, Рада Майдана для того і була створена, вона надала багато рекомендацій по різним комітетам, по різним начальникам управлінь. Багато фактів зловживань і порушень дала. Просто питання в області, воно і лежить на поверхні, і значно гостріше. Жодна команда Ядухи чи з питань не помінялася. Перше, система не помінялася. Гроші як крали, так і крадуть. Третє, в КРУ система не помінялася, жодних перевірок. В казначействі не помінялася. Почекайте, дайте сказати. Далі. Ми подавали, звичайно, правильно сказав пане Олександре, що рішення приймає губернатор, але візьмемо конкретний локальний випадок. По начальнику облздраввідділу Рада Майдана підтримала дві кандидатури і рекомендувала на розгляд губернатору. І Ткача, і Янчука. Якщо губернатор мав ще якісь кандидатури, то він би було нормально, тому що немає закону про люстрацію, щоб ці кандидатури пройшли обговорення на Раді Майдана. І в разі погодження Ради Майдана, щоб він цю людину призначив, бо дійсно по закону призначати право губернатора. Але що ми бачимо відбувається? Купчик приходив на Раду Майдана, чисто клавіатура губернатора, який не отримав жодної підтримки на Раді Майдану. І він знову, да, і сьогодні ми його бачимо во главі тих людей, які блокують кабінет.
Зубчик нічого не привіз, Іван. Все, Любомир, це дуже довго.
Це недовго, це правда, це правда.
Давайте я... Ні, ні, Любомир, Любомир, давайте я вам поясню.
Це може не хочеш.
По, по Держкомзему сказав Олександр Сергійович.